Я вас вітаю на каналі Maksimuza, своїх підписників, друзів, колег і, можливо, випадкових пересічних, хто йшов-йшов і на просторах інтернету раптом зайшов на канал Maksimuza. Тема сьогоднішнього розкладу, філософського аналітичного розкладу. Що чекає двадцять четвертого лютого? Я подивлюсь так. За кілька днів напередодні, саме двадцять четверте число, і за кілька днів після. Вони ж, орки, люблять ці дати. Ми цю тему будемо передивлятися і передивлятися. Я її вже дивилася. Але для чого передивлятися цю тему? І будь-яку тему? Подія розгортається в просторі, в часі. І щось, що я не можу там, чи інший майстер, охопити там. Як я кажу, на першому поверсі не видно. От як ми дивимося якесь майбутнє, ми зараз на першому поверсі. От ми щось нам з нашого розуму, з нашого розуміння можуть зверху показати якусь інформацію. І щось ми не можемо зрозуміти, що це за інформація. А ну, давайте це програється, і ми підемо далі. Там через деякий час ми ще раз подивимося це питання. Раз, от ми пройшли. От я дивилася, коли там в перших числах. Е, ну, це я дивилася на чотирнадцяте, я ще дивилася повномасштабне вторгнення, не бачила його як такого. От пройшло пару днів. Давайте подивимося зараз, які енергії. А тут і далі ще будемо дивитися. Роблю це для вашого заспокоєння, тому що в особисті всього, все одно пишете, Юля, як там, як там. Ну давайте дивимося загалом всю країну. Я казала, що найбільш напружений напрямок – це, звісно, Донецьк, Луганськ, ось там. На інших напрямках я не бачу загрози. Або я бачу, що можуть підійти, типу, пальнути, як для годиться, налякати, отримати по потилиці одразу і розвернутися і піти. Або навіть і цього не буде. От більш для страху, для шантажу. Тож, дивимося, давайте за кілька днів, от за три дні, наприклад, двадцяті числа, так? От дивимося, які енергії в Україні. Якесь обнулення відбудеться. Зупинка, четвірка мечів, вимушена зупинка. П'ятірка пентаклів – це дисбаланс іде душевний, духовний, матеріальний. Це може означати, ну зараз подивлюся, чий. Це як мобілізовані. Якщо ми беремо брак мобілізованих, брак сили. Далі. А от і приходять якісь гроші.
Це гроші на армію. Це, між іншим, може бути що з їхнього боку, що з нашого. Сьогодні я когось слухала з Міністерства оборони, по-моєму, навіть Резнікова. Він говорив, що ми готуємося, так, не всі танки ще прийдуть нам до кінця лютого. Але є щось, от те, що в резерві, і воно, знаєте, як на низькому старті, воно чекає. І оце може говорити, що... Але і там каже, що куди вони збираються сунутись? Вони навіть минулого року не мали достатньо ресурсу. Тут, як можливо, знаєте, в двадцятих числах з обох боків збирають ще ресурси. Добре, для нас як в двадцятих роках, господи, в двадцятих числах, да? Що я сказала? Так, що ми робимо? Ну, ми на стрьомі. Ми на стрьомі, по справедливості. Дивіться, ми як дивимося на той берег, що нас чекає, ми готові. У нас заготовлені нестандартні ходи на, на різні випадки. От бачите, в колесо фортуни. Або воно так крутнеться, або воно так крутнеться. Ми готові і до того, і до того. Тобто сімка мечів – це продумування наперед різних ходів і нестандартних відповідей. Того, чого від нас не чекають. Лицар жезлів – це досить такий на підйомі, це вогняний настрій. І по справедливості. Карта справедливості, юридичні питання. Щось ми отримуємо і по справедливості. Карта перемоги. Там же Байден збирається приїхати десь якраз акурат під двадцять четверте в Польщу на зустріч з Зеленським. Сьогодні на каналі People Life ми розглядали це питання, що він дуже влучно їде. А це юридичні питання. Щось вирішиться юридично двадцятого числа. Добре, акурат дивимося двадцять четверте. Чи зміняться якось енергії? Подивимося, які карти повторяться. Це не відміняє те, що є пекельні точки, страшні точки, і той жах, який зараз твориться в Запорізькій, да, області, в Херсонській. Це ми от окремо будемо ці області дивитись. Я дивлюся зараз загал. Загал по Україні, по всій, по всій, по всім напрямкам. Так, двадцять четверте.
Повторюється, бачите? А отут підходить і зброя. Оце вже важка зброя, це в нас може бути. Доленосний все-таки день буде, це на дні колоди. Я не витягнула. Ви знаєте, що таке дно колоди? Це важлива карта, яка висить в просторі. Прям нависає, знаєте, це як хмара. О, нарешті я можу пояснити, що таке карта на дні колоди. От в мене запитують часто. Хмара висить важка. І або буде дощ, або не буде. Швидше всього буде. Але раптом тут говорять, що є такі чинники, як вітер. Несподівано, де не взявся вітер і розігнав хмару, там щось капнуло, капнуло і на тому все. От бачите, до речі, отут на дні колоди це таємниця. Що є таємні сили, таємні течії. Це як отой порив вітру, який щось може змінити. Так, добре, далі, що для України, двадцять четверте. Ну, зв'язаність є. Зв'язаність – це коли я не розумію, я переляканий, я зв'язаний по рукам і ногам. Це завжди важка карта. Це карта окупації. Але це ще коли, знаєте, я, от я не розумію, як далі буде. Немає навіть планів, не розумію навіть, як діяти, бо я не розумію, що там в майбутньому. Лицар кубків гарний лицар. П П О. Може летіти, буде працювати П П О. Значить, дивіться. <clears throat> Це, як знаєте, напередодні, або як ранок двадцять четвертого лютого, що у нас показує? П П О, ми на стрьоми, якщо щось буде летіти, ми готові давати відсіч, працює активно П П О. Це важка техніка. І от якщо я говорила напередодні двадцять четвертого, я казала, не вистачає, не вистачає ресурсу, а потім бачили, там шестірка пентаклів я показувала. Це кажу, о, ресурс підходить. Так оце я можу сказати, що акурат двадцять четвертого числа до двадцять четвертого якась партія танків прибуде. Партія важкої зброї. Так, ну добре, і що Україна все-таки, що отримує, які події? Бо це енергії, настрій, які події важливі двадцять четвертого лютого отримає Україна. Це знову-таки ресурс. Дев'ятка пентаклів – це ресурс. Це гуманітарка, це і бронежилети, і, знаєте, і автомати, і каски, це не тільки. Ото була важка зброя, а це ще ресурс. І гроші. Далі. Поранене серце. Щось вони скоять. Тобто, крім цього, поранене серце. Якась диверсія, можливо, прильоти будуть. Трансформація. Пішли, дивіться, які карти, ще дві карти. Десятка кубків.
Імператор. Мушу дотягнути, тому що імператор – це завжди в мене так. Або Росія, хоча Росія матушка, Росія матушка, в мене як імператриця випадає і диявол. Але зараз, для того, щоб зрозуміти всю картину, можу, мушу дотягнути. Дивіться, поранене серце – це завжди про біль. Несподіваний. Це навіть інколи такий підлий біль, типу, от як ракета влучила в будинок в Дніпрі. Або як Буча. Це не про наступ, це про якийсь такий біль. От як землетруси зараз, да, а в Турції. І ми кричимо від болю, без, від безпорадності. Але буквально поранене серце ще означає прорив крізь біль, трансформація через біль колосальна. Оце карта смерть. Згоряє минуле. От як воно виглядає, бачите? Він в латах, він ніби захищений, здавалось би. Як він може горіти? Як ця металевий цей шолом може горіти? Але горить. З голови горить. Тобто думки, що таке трансформація? Недаремно тут немає, що кінь горить, чи руки в нього горять. Дивіться, він сидить прямо. Він не падає, не карьожиться, як от ми бачимо, да, там в фільмах, да, там, коли людина палає. Голова горить. Що це таке означає? Установки, плани, закони, звички так думати, так діяти. Це згоряє, це вже не працює, це вже не потрібно. Натомість хлопчик простягає букет квітів. Каже, ось нові закони, по-новому. Отже, ми говоримо, що ми отримуємо поранене серце, якийсь біль, але щось згоряє. Далі випадає десятка кубків. Я б сказала, вау, класно ми проходимо нашу трансформацію, це карта великого щастя. Але ж тут виходить імператор. І тут я мушу розкрити зараз. Тут я мушу зрозуміти. Тому що імператор – це завжди... Ну, от на дні колоди сімка пентаклів, якщо це ми можемо говорити його врожай, тобто, що він чогось таки доб'ється, але менше, чим би хотів, але якихось результатів. Розкрийте мені імператора, що він нам несе, про що це? Помірність. Далі. Вісім пентаклів. Не розумію. Сонце. Ну це не... Дивіться. Колесниці не бачу. Шістки мечів не бачу. Це завжди в мене наступ. Лицаря мечів навіть не бачу. Це війна.
По помірності. Щось відбудеться по помірності. Це закрите небо, це допомога зверху. І це ще вирішується зараз по закоханим, по колесу фортуни. Ні, ну дивіться, це, я кажу, вирішується, а колесо фортуни так, або туди крутнеться, або туди крутнеться. Якісь дуже несподівані події чекають нас двадцять четвертого лютого. Ми чекаємо одного, все буде інакше. Це, по-моєму, сьогодні я й казала на People Life. От ми чекаємо так, а буде зовсім інакше. Імператор, чи може це бути Байден, який їде до нас? Зараз я згрібу ці карти і подивлюся ще раз, тому що дуже цікаво. І тоді, розумієте, ну, якщо розглядати це як Байдена, наприклад, то тоді гляньте, ну, карта Сонце, карта Колесо Фортуни, карта Помірність. Дивіться, скільки старших арканів. Що в нас тут? Карта Смерть. Був тут ще старший аркан? Ні, немає. Ну, десятка кубків просто, що це, як знаєте, веселка після дощу, після грому. Оце юридичні мілкі питання, нюанси. Може так і статися, що завдяки його приїзду щось зміниться. Як він як відведе оці, оці тучі, оце, як я кажу, хмара висить, має бути дощ. Прийшов цей імператор, фу, подув як вітер і розігнав, покапало, але тої страшної грози, яку чекали, ніби як не відбулось. Отак може програтися. Принаймні на сьогоднішній день, давайте запам'ятаємо це відео, можна потім буде передивитися. На сьогоднішній день енергії і ймовірні події виглядають саме так. Ну це ми дивимося конкретно про двадцять четверте лютого для України. Я зараз хочу запитати конкретно по імператору, спеціально згребла всі карти. Тому що, я говорю, імператор в мене завжди як Росія. Ну, в мене Росія швидше так випадає. Імператриця, імператриця шальная, диявол з нею поруч і маг. Ну, інколи ще імператор доходить. Але розкрийте мені, будь ласка, імператора. От просто мені скажіть, хто такий імператор? Ви про якого імператора зараз мені говорили? Скажіть, будь ласка, про якого імператора ви мені говорили? Відлюдник, справедливість, Карта закоханих. Бачите, щойно була на дні колоди, таки вийшла. Зірка. Башня, оце будуть обстріли. Значить, це все-таки про того імператора. Башня – це прильоти, зірка – це оці дрони. Але як ніби вирішується, розумієте? Це от про того імператора говорили. І виходить так, що по помірності, по помірності, не так, як сподіваємося. Ну, це якщо поранене серце, то може якусь в будівлю якусь довбанути. Угу. Угу. Так, значить, довбане він довбане. Потім мене завжди лякає карта сонця, тому що е, якесь десь на якійсь території або наступ буде, ну десь вони підтягнуть. Але пішов один такий сюжет. А далі я натягнула інших карт. Дивіться, розшифровую. Тобто щось він зробить. Ну, от кажуть, таке враження, що якщо тоді, рік назад, двадцять четвертого лютого, це був, була виключно іспит тільки для нас, і іспит конкретно для Зеленського, коли йому пропонували таксі, він сказав, да, мені не треба таксі, мені треба зброя, дайте мені зброю. Чому казали, здавайтеся, з'їжджайте, там давали три дні. Це був іспит наш. То двадцять четвертого лютого зараз іспит для всього прогресивного, розумного, адекватного світу. Чи проходить він цей іспит? Ймовірно, дивіться, що нам дається. Оце, а от вам, будь ласка. От король кубків зараз випадає, це наш президент. Це карта допомоги, або це в мене ленд-ліз, допомога, це куш. Це велика допомога. Сонце, оце завжди союзники. Можуть спрацювати союзники. Знають, всі знають про це двадцять четвертого листопада, листопада. Вибачайте. Ви, це, знаєте, от дивіться, як мозок працює. Наскільки мозок лінивий. Знаєте, що таке для мене двадцять четверте листопада? Моє день народження. І от уявіть собі, коли ти чуть-чуть в емоції не бодрствуєш, що видає тобі мозок? Е, те, до чого він звик з дитинства. Звучить дата двадцять четверте листопада, двадцять четверте листопада. Для чого це я відхилення роблю? Ми так часто поводимося. Будь-яка ситуація, от буває, ми вже ніби інші, а ми по звичці. Тому, е, тому От говорять, що духовно і над собою працювати щодня, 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 а саме під час стресу і під час війни ти отримуєш те, що ти напрацював. Рутинно, щоденно. От ви вже бачите, двадцять четвертого листопада в мене вилетіло. Так ось, двадцять четвертого лютого. Туз кубків як ресурс, дев'ятка кубків. Я чекаю гостей. До речі, як варіант, що так можуть такий хід зробити. Недаремно Байден, да, їде до нас, до України. Ще можуть поприїздити президенти. До речі, як, можливо, це вони приїжджають, я не знаю, можливо, і вони. Інших країн. Такий як виклик. Це буде виклик двадцять четвертого лютого, це іспит для світу, не тільки для нас. Отже, він отримує, президент отримує зустріч з союзниками, розмову з партнерами, туз пентаклів як джекпот, куш, сонце, десятка пентаклів – це як наша країна, підтримка роду. Ну і це втягнення в широкі соціальні процеси. Попри те, що прильоти можуть бути. Тобто будемо готуватися до того. Бачите? Відлюдник, відлюдник, відлюдник. Це як небагато. Це така зосередженість. Ти сам в собі. Все-таки карта справедливості випадає, що якось, знаєте, що ми отримаємо двадцять четвертого листопада, ну дивіться, лютого, це реально підведення якихось ітогів певних для нас, що ми пройшли. Це така дата буде завжди з нами. Ну, ось такий був розклад. Отакий був розклад сьогодні. Чим ближче будемо підходити туди, до цього дня, все одно буду дивитися окремо кожну область міста. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка. Я скоро буду робити прямі ефіри. Що це за прямі ефіри? Якщо ви підписник, в чаті ви зможете поставити мені запитання. Або подивитися своє містечко, селище. Загрожує селище, не загрожує. Одного разу, до речі, в мене є така підписниця «Морська риба». Не знаю, хто це за жінка, «Морська риба». І вона мені якось в прямому ефірі поставила запитання, то чи дочекаюся я внуків? У мене два сина, чи будуть в мене внуки, чи ні? І я для розрядки, бо ми дивимося постійно вибухи, смерті, подивилася і відповіла їй на запитання. То можна інколи так прикольнутися і поставити таке запитання. І я, якщо це буде Ну, в моменті я відчую, що можна зараз відволіктись і відповісти на ваше запитання, я на нього відповім. Можна ставити запитання політичні, цікаві, по якимось особистостям, коли ви розумієте, що не лише вам конкретно це цікаво, може й іншим буде цікаво це почути. Дуже часто в прямих ефірах ви задаєте напрочуд цікаві, оригінальні е- запитання, я з великим ентузіазмом на них відповідаю. Отже, підписуємось на канал. Якщо ви хочете подивитися мої попередні відео, заходите на головну сторінку в каналі, розділ відео, натискаєте і дивитеся те, що було перед цим відео. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші коментарі теплі, які ви пишете, за ваші вподобайки. Ваша Maksimuza. До зустрічі!